Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Одразу попереджаю, це відео не буде коротким, тому що тут є нюанси, з якими треба розібратись, і щоб ви зрозуміли, що зміниться для студентів у майбутньому. І я думаю, що цей законопроект, про який зараз піде мова, він буде прийнятий і буде прийнятий дуже швидко. Це особиста моя думка, але я думаю, що він буде прийнятий дуже-дуже швидко, тому залишайтесь, послухайте, кому це важливо, кому ця інформація цікава. Звісно, поділіться цією інформацією. Я буду окремо вдячний вам за це. Підпишіться на канал, є ще в мене Telegram-канал, підписуйтеся на нього, там коротенько, по суті, виходять всі ці новини. І так, повертаємось до головної новини. Є законопроект, внесений він до Верховної Ради п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року, прямо от сьогодні. Тому сьогодні записую це відео, щоб ви оперативно розуміли, що там відбувається в Верховній Раді, що буде змінено для студентів двадцять п'ять плюс, що буде змінено для викладачів, буде підписаний, прописаний, да, там, і, і чим він відрізняється від минулого законопроекту, який нещодавно був відкликаний, всі ви пам'ятаєте, про нього окремо там розбирались і чекали, що він буде прийнятий. Цей законопроект, я впевнений, що буде прийнятий набагато швидше і не буде якихось там проволочок. Номер його тринадцять шістсот тридцять чотири, проект закону про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо прав педагогічних працівників та здобувачів освіти. Подає в нас е, головний комітет Завітневич, е, ініціатор законопроекту Свириденко, це в нас новий, да, прем'єр. Е, всі ви розумієте, що це новий Кабмін. І, до речі, про це мова йде там в пояснювальній записці, потім до цього повернемось. Сам законопроект читати не буду, будемо одразу розбирати порівняльну табличку, да? Е, як він прописаний, і в порівнянні зараз зазначу. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також учні закладів. І тепер читаємо і дивимося уважно. Професійної, професійно-технічної освіти і здобувачі фахової передвищої освіти, які розпочали навчання. Це в нас вже нове йде. Не пізніше року досягнення граничного віку направлення для проходження базової військової служби, визначеного статтею п'ятнадцять Закону України про військовий обов'язок, та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, та здобувачі вищої освіти в межах розрахункового року виконання освітньої програми, та які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, а також докторанти та лікарі-фармацевти, інтерни, лікарі-резиденти. Норма цього пункту поширюється на здобувачі, на здобувачів освіти в закладах освіти наукових установ України, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше у послідовності, визначених статтею десять. Тепер розбираємо по деталях, що нове, да, в нас відмінно від цієї норми. Я вам її зачитаю, вона коротенька, як вона зараз прописана. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти, і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень. Ну, до цього повернемось окремо, це дуже важливо. Освіти у послідовності, визначеної частини другої статті десять Закону про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. І, як ви бачите, ця норма порівняно, ну, в порівнянні з новою, вона така маленька, скромненька в нас, і, в принципі, на сьогоднішній день багато хто там навчається і має відсрочку. Хто тепер не буде отримувати відсрочку? Да? Якщо ви, які умови з'являються? Якщо ви поступили на навчання, професійна і професійна-технічна освіта здобувається, да? Тобто не вища, про вищу тут взагалі не йдеться з цього питання. Вам двадцять п'ять років плюс, тобто ви поступили пізніше на навчання, ви втратите відсрочку. Якщо ви навчаєтесь не за денною або не за дуальною формою здобуття, ви втратите відсрочку. Тепер по здобувачам вищої освіти. Межі розрахункового строку е, виконання освітньої програми. Що це таке? В межах розрахункового строку виконання освітньої програми на практиці означає, що особа має закінчити навчання, скласти всі іспити, заліки, захистити диплом тощо у той термін, який офіційно визначений закладом освіти для цієї програми, без урахування додаткових продовжень чи перерв. Тобто право на відсрочку в нас від мобілізації зберігається тільки для студентів денної або дуальної форми навчання, які навчаються в межах офіційно встановленого строку освітньої програми. Для, ну, для прикладу приводиться. Бакалаврат. Вступаєте у вересні двадцять третього року, розрахунковий час завершення програми червень двадцять сьомого року, тобто все. Якщо переводять на п'ятирічний план через академвідпустку, перездачу чи відрахування поновлення після червня дві тисячі двадцять сьомого року, він вийде вже, така людина, отакий військовозобов'язаний, вийде за межі розрахункового строку. І право на відсрочку він буде втрачати. Тобто звертайте увагу. Ну, тобто це зроблено для того, щоб неможливо було цю відсрочку тягнути в часі, да, скажімо так, розтягувати і займатися цим питанням. Лікарі, фармацевти, інтерни там додаються, це там зрозуміло, тут нічого пояснювати не потрібно. Прописано в закладах освіти, наукових установах України, тобто звертаємо увагу, так само, як і з попереднім законопроектом, в нас е, всі закордонні виші втрачають е, право на відсрочку, да, хто навчається. Тепер уважно читаю, які вперше здобувають освіту за рівнем, що є вищим за той рівень, що здобувався раніше у послідовності закону там про освіту. Чому прописано так? Да? Ну, от на сьогоднішній день воно звучить і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень. Да? Тобто і в нас були суди, дуже багато судів, коли ви отримували довідку з ЄДЕБО, і там було зазначено ні порушує, тому що ви колись вступили там на навчання, не довчились і все. І вам там в реєстрі відобразилось це як навчання. І тому йшли до Міносвіти в суди, там позивалися і вигравали такі суди в нас, да, люди.
там, за допомогою адвокатів, і самі зверталися там, і вигравали такі суди з приводу того, що навчання то не було, не було. Значить, рівень здобутий освіти, не, ну, він не був здобутий, да, і рішення були на користь людей. Тепер це питання виправлене. Знову ж таки, пояснення в пояснювальній записці я читав, залишились ті самі, як були і в першому законопроекті, що люди почали звертатися до судів, і от, ну, нас Кабміну не сподобалось це, і він вирішив це виправити таким чином. Тобто тепер воно, що здобувався раніше. Тобто навіть якщо ви вступали на навчання, не закінчували його, але це було десь зафіксовано, ви відстрочку не отримуєте. Звертайте увагу, це дуже важливий аспект. І так, підсумовуємо, да? двадцять п'ять плюс, це в нас, як і було, професійна, професійна, технічна передвища освіта в нас. По вищій освіті в нас змінюються межі розрахункового строку виконання освітньої програми, додаються, відпадають в нас вищі закордонні і відпадають люди, які раніше вже вступали на навчання, хоча навіть не здобували ніякої освіти. Все, цього більше не буде. Ну, якщо буде законопроект, звісно, цей прийнятий. А я думаю, що він буде прийнятий. Так, по науковим, науково-педагогічним працівникам. Працівники, які мають науковий ступінь з числа, це нова норма, я вам зачитую, з числа наукових, науково-педагогічних, педагогічних працівників закладів вищої освіти, наукових працівників наукових установ, організацій, науково-педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, а також педагогічних працівників у закладах фахової передвищої освіти, професійної, професійно-технічної освіти, загальної середньої освіти. Норма цього пункту поширюється на відповідних працівників, які працюють у закладах вищої освіти, наукових установ, організаціях, закладах фахової передвищої професійно-професійної технічної освіти, ну, ставка нуль сімдесят п'ять, як і було. І норма тепер та, що діє на сьогоднішній день. Тобто, ну, я швиденько її зачитаю. Наукові, науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, професійної, професійної технічної освіти, закладів загальної середньої освіти, за умови, що вони працюють відповідно у закладах вищої чи фахової передвищої освіти, наукових установ чи організаціях, також нуль сімдесят п'ять ставки. Тобто на сьогоднішній день е, конкретизували в нас, ну, додають в нас деякі вимоги до саме наукових працівників, от зазначають, е, мають науковий ступінь, тобто, ну, от в нас конкретизують там по працівниках безпосередньо по педагогам, тобто це такий напрямок також дуже важливий.
Дивимось тепер. Пояснювальна записка. Ну, тут, в принципі, декілька сторінок, всі читати не буду. Обґрунтування, стаття п'ятдесят третя Конституції, гарантоване право на освіту, все добре. Разом з тим є в нас військова агресія. Зрозуміло, за останнє півріччя суттєво зросла чисельність здобувачів професійно-професійної технічної освіти до сімнадцяти тисяч триста тридцять вісім і здобувачів фахової передвищої освіти до сімдесяти п'яти тисяч шістсот вісімнадцять з числа військовозобов'язаних чоловіків старше двадцяти п'яти років. Ну і, звісно, тут у нас далі розписується, що разом з тим здобувачі освіти, які здобувають освіти у непослідовному порядку, та особи, які почали здобувати освіту за кордоном після двадцять четвертого лютого, не полишають спроби у судовому порядку оскаржити законодавчу вимогу щодо відстрочки. Ну, це, як я вам і казав. Суди критично ставляться до позиції Міністерства освіти. Оце Кабміну в нас не сподобалося щодо визначення послідовності здобуття освіти. І це от є однією з підстав. Далі тут не буду деталізувати, дуже багато написано, можете почитати. Посилання на законопроект, звісно, залишаю, як завжди, в описі під цим відео, як джерело для цього відео. Е, у зв'язку з цим, там, вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року Кабмін затвердив план пріоритетних дій уряду. Там, і це вже йде от про цю програму, да, там, про яку в нас також додали зміни. Знову ж таки, дуже цікавий аспект, зверну на нього увагу. Чому ж все ж таки цей законопроект перший провалився, у нас тринадцять сто дев'яносто три був відкликаний, а цей в нас подано. Чому я вважаю, що він буде прийнятий і прийнятий дуже швидко. Згідно з листом Голови Верховної Ради від дев'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року до Прем'єр-міністра України, відповідно до частини третьої статті Регламенту Верховної Ради, проект закону, який залишився нерозглянутим, вважається відкликаним. Ну, ми кажемо про тринадцять сто дев'яносто три. У зв'язку з припиненням повноважень попереднього складу Кабміну. Це тепер вам зрозуміло, у зв'язку з чим це все сталося. На виконання доручення прем'єр-міністра вже від двадцять першого липня двадцять п'ятого року до зазначеного листа Верховної, Голови Верховної Ради МОН вважає проект закону таким, що не втратив актуальності та подає на розгляд Кабміну з урахуванням деяких застережень Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради України. Ну, тут би я, звісно, поставив би під сумнів це питання, тому що головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України якраз таки вщент розірвало просто попередній законопроект. Що ж, дочекаємось і цей висновок на цей законопроект, тому що там було просто там все дискримінаційно, все неправильно, все неточно, тобто по кожному пункту, по кожному абзацу, хто стежить за моїм каналом, я окремо записував відео, пам'ятаєте, напевно, дивились.
Ну і тут далі зазначено, що проект не потребує проведення консультацій з громадськістю, там вони не потрібні. Прогноз, реалізація закону спрямована на зміцнення обороноздатності України, збільшення мобілізаційних спроможностей, зменшення навантаження на систему освіти. Ну і тут вплив реалізації акта на інтереси зацікавлених в нас сторін. Громадяни, там створюються мотиваційні механізми для навчання, посилюється конкурентність, зростає частка здобувачів освіти. Громадяни матимуть можливість планувати освітній розвиток і зростання. Заклади освіти отримують більше вмотивованих здобувачів, зменшення навантаження. Дуже багато все розписано, розумієте, да? В Україні зросте якість освітніх послуг, зменшиться кількість правопорушень в системі освіти і все таке інше. Ну, ви пам'ятаєте, ну, підписано, до речі, міністром освіти і науки Оксеном Лісовим. Пам'ятаєте ви всі, да, що в нас перевірки проводились по цим навчальним закладам, нещодавно також про це знімав окреме відео і повідомляв. І додається в нас ще додаток, такий перелік актів Кабміна, в які будуть внесено зміни. І зазначено в нас постанова Кабміна номер п'ятсот шістдесят. Звісно, там буде внесено відповідно додатки, там, які будуть додаватися до заяви на відсрочку, які на сьогоднішній день вони будуть змінені. Питання тепер під, підрезюмовуємо. Да? Студенти двадцять п'ять плюс, знову ж таки, як я і казав, що по технічним вузам в нас, по технічним, не вишам. Да? Знову ж таки, одразу відповідаю на питання, чисельні питання моїх підписників, вишів це не стосується. Тобто студенти двадцять п'ять плюс – це професійна, професійна технічна освіта і передвища освіта. Втратять відсрочку. Це зрозуміло, да? Студенти вишів закордонних втратять відсрочку. Розрахунковий строк виконання освітньої програми. Хто виліз, втратить відсрочку. Хто здобував раніше, там, намагався вступити до навчального закладу і не вступив, ну, точніше, і не довчився, також втратить відсрочку. Поки що цей законопроект саме в такої, в такій редакції, в такому тексті спостерігаю. Тепер буду слідкувати і за ним, звісно, як і за іншими законопроектами. Дуже їх багато наразі, тому викладаю все це спочатку в Telegram-каналі, там ці новини, підписуйтесь, не забувайте, посилання є на Telegram в описі під цим відео, а потім знімаю такі розширені відео, щоб вам вже розтлумачити, що ж там мається на увазі в цих законопроектах. Ну і маю надію, що вони вам, звісно, корисні. А якщо ви вважаєте їх корисними, поділіться, звісно, зі своїми знайомими і підпишіться на мій канал, переходьте за посиланнями на наступні відео, отут вони з'являються. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.